Три правила догляду за фільтр-мішком, щоб ваша витяжка завжди працювала коректно. В кінці кожного робочого дня треба обов'язково витрушувати мішок. Прати мішок потрібно кожні три-чотири дні в теплій воді, ретельно вимиваючи пил. Це треба робити для того, щоб мішок не забивався і не було ніяких проблем в роботі. Повну заміну мішечка треба робити кожні один-два місяці, в залежності від інтенсивності використання. Як доглядати за захисною решіткою витяжки? Обробляти решітку потрібно тільки спиртовмісними дезінфікуючими засобами. Дуже важливо після обробки протирати витяжку насухо, щоб не було ніяких мокрих слідів. Не обробляти водою чи хлоркою, бо при контакті відбудеться реакція окиснення. Для обробки витяжки можна використовувати мікрофібру, ватні диски, серветки та інші м'які матеріали. В роботі з гелями та лаками решітку можна накривати серветкою.